Про те, що думають поляки про правлячу коаліцію, де судитимуть громадянина Польщі, який планував замах на Зеленського, та прогнози щодо поведінки кремлівського диктатора. Майже 55% поляків вважають, що нинішня правляча коаліція зможе зберегти єдність і допрацювати до кінця парламентської каденції у 2027 році. Про це йдеться в опитуванні агенції United Service для «Віртуальна Польська». Натомість майже 40% опитаних вважають, що коаліція не протримається ще 2 роки. Найбільший оптимізм демонструють прихильники партій, які формують уряд. 83% з них переконані, що коаліція вистоїть до кінця каденції. Натомість серед опозиційного електорату, передусім прихильників партії «Право і справедливість» та «Конфедерація», 59% не вірять у політичну довговічність нинішньої коаліції. Детальніше про результати опитування і що вони означають для країни, читайте на SLAWA_TV. Поляка, що планував замах на Зеленського, судитимуть не у Варшаві, а у Замості. Місце суду змінили через знайдені у будинку підозрюваного патрони, незаконне володіння якими змінює територіальну юрисдикцію. Відповідно, тепер 50-річного Павела К. не можна судити без прив'язки до конкретної території, як це було раніше з огляду на його переписку з російськими спецслужбами в інтернеті. Як повідомлялося, цього громадянина Польщі обвинувачують у готовності діяти на користь російської розвідки проти Республіки Польща. Дії підозрюваного мали сприяти плануванню можливого замаху російських спецслужб на життя президента України Володимира Зеленського у травні, коли той перебував на території аеропорту Жешув-Ясьонка. Більше подробиць цієї історії читайте у нас на сайті. Путін не зупиниться, якщо хтось його сам не стримає. Саме Дональд Трамп готовий надерти російському диктаторові вуха. Про це заявив сенатор від республіканської партії Сенату США Ліндсі Грем. Так він прокоментував розчарування американським президентом політичної лінії кремлівського лідера. Грем попередив Путіна, аби той швидко сів за стіл переговорів. «Путіне, тепер твоя черга», сказав сенатор в ефірі Fox News, коментуючи поразку Ірану, завдану Сполученими Штатами. Грем нагадав, що Сполучені Штати надсилають Україні зброю, а ключові покупці дешевої російської нафти Китай, Індія та Бразилія стикнуться зі 100% митом, якщо продовжать фінансувати російську воєнну машину кривавими грішми. Більше із заяв сенатора читайте на SLAWA_TV. За $370 у Білорусі продали маєток, у якому жив лауреат Нобелівської премії. Йдеться про маєток Мінейків, у якому польський письменник Генрик Сінкевич написав один із своїх найвідоміших романів «Пан Володийовський», який входить у широко відому історичну трилогію разом з романом «Вогнем і мечем». Окрім двоповерхового будинку, маєтку у проданий об'єкт увійшли також адміністративна будівля, лазня з пральнею, їдальня, медичний пункт, а також низка господарських споруд. Вартість нерухомості склала 1058 білоруських рублів або ж 368 доларів США.
що на 5% перевищувало стартову ціну, зазначену в оголошенні про продаж. Покупцем стала компанія з Гродненської області, яка спеціалізується на виробництві будівельних матеріалів. Більше про організацію цього аукціону та сам маєток читайте на SLAWA TV. Яким буде новий Трамп для старого Путіна? Журналіст Павло Казарін, коментуючи розворот у політиці Вашингтона щодо Кремля, вважає, що початкові очікування американського президента були з самого початку запрограмовані на провал. За його словами, для Владіміра Путіна війна проти України ніколи не вимірювалася раціональними категоріями, як про те думав Трамп. Путін почав цю війну з суб'єктивних причин, а відтак план Дональда Трампа з самого початку був приречений на провал, переконує Казарін. Журналіст нагадує, що тепер американський президент погрожує Москві вторинними санкціями, якщо Кремль не запропонує реалістичний мирний план впродовж 50 днів. Чому, на думку журналіста, ці 50 днів є черговим запрошенням Москви до діалогу, але тепер вже з позиції Вашингтона як поганого поліцейського, читайте у тексті журналіста у рубриці «Докладно» на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.